Задекларовану відкритість нової української поліції у Дніпропетровську демонструють в оригінальний спосіб. Від сьогодні кожного охочого запрошують на нічну екскурсію у застінки райвідділку. Справжні рольові ігри із поліцейськими у затриманих і постраждалих. Вхід, до речі, безкоштовний.
Жовтневий райвідділ Дніпропетровська. Такого під його стінами ще не бачили. Не пікетувати чи протестувати. Усі ці люди прийшли сюди на екскурсію. Сьогодні пощастило двом десяткам відвідувачів.
Существуют всякие страхи и предположения. Например, а газовый баллончик имеет право, а наручники имеют право, а шокер имеет право, а, например, э, уголовный кодекс к печени там прикладывать. Ну вот все, существуют эти страхи, стереотипы, и мы должны увидеть, что правда, что неправда, это здорово.
В ролі екскурсовода сам начальник райвідділу. За сценарієм спочатку пропонує групі відчути себе потерпілими. Аби уникнути тиску, прийом заяви фіксують відеокамери. Не забувають, каже, і про психологічний контакт із жертвою.
Наприклад, певні злочини пов'язані з статевим, статеві злочини. Якщо це особа постраждала жіночого ста, жіночої статі, то виходить жінка розмовляти, якщо чоловічої статі, чоловік, і для того, щоб знайти певний психологічний контакт.
Далі чергова частина. Саме тут сидять ті, кому іноді так важко додзвонитися. Чому відповідають просто: злочинів багато, а телефон у райвідділу один.
На дану годину сімдесят вісім заяв і повідомлень про злочини і пригоди. Тут нагрузка дуже велика, якщо можна сказати, гігантська.
Кабінет слідчих. Саме із цим приміщенням пов'язано найбільше жахливих історій про райвідділки. Чи катують тут підозрюваних? У відповідь слідчий Сергій ніяковіє і лише всміхається.
Бьете подследственных, когда допросы проводите?
Не, не, таким не занимаюсь.
Ни разу.
А видели, чтоб коллеги такое делали?
Не, не, тоже не видел.
Навіть режимні приміщення сьогодні відчиняють свої двері. Кімната зберігання речових доказів. Нині вона забита мішками з коноплею.
Зберігаємо тут до суду, да. Після рішення суду ми їх і знищуємо.
А не було такого, щоб зникали?
Ні, у нас, слава Богу, такого не було, не дай Бог.
Відчути на собі міць поліцейських кайданків. Наостанок екскурсантам пропонують полоскотати нерви і спробувати себе у ролі затриманого.
У мене умовний ніж, ось.
Давай, умовний ніж. Уходимо з лінії оборони, вибиваємо ніж, розслабляючий удар. Робимо що? Загиб руки за спину. До стіни. Руки на стіну. Ноги шире плеч. Ліву руку назад.
Відчули себе техаським рейнджером?
Е, трошки.
Та ні, я міліціонер.
Розумієте, я працюю в міліції двадцять два з половиною роки. Я техаським рейнджером перестав себе відчувати після п'яти роботи в карному, років роботи в карному розшуку.
І навіть після такого відвідувачі екскурсією задоволені.
Тепер є розуміння, якщо я буду потерпілим, що робити, і весь алгоритм дій вже складено. Я розумію, як система взагалі працює.
Охочих побачити внутрішню кухню поліції у Дніпропетровську назбиралося вже більше сотні. Організатори кажуть, через соцмережі люди записуються цілими колективами, аби нарешті побороти свій страх перед силовиками.
Мы боремся за то, чтобы улучшить имидж полиции и убрать страх у людей перед полицией. То есть вот это появилась не закрытость, а открытость. Я раньше себе не мог такого представить, если бы я два года назад или год назад пришел, сказал: ребята, можно я вас экскурсии буду проводить?
І хоч перший раз вони помітно нервували, самі поліцейські кажуть, краще один раз побачити, ніж сто почути. Поліція змінює не лише назву, принаймні намагається. І запрошують дніпропетровців переконатися, краще як екскурсантів.
Любіть українську поліцію. Вона захищає вас.
Дякуємо вам, наверное, похлопаем. Было очень интересно.
Чи запрошуєте ще?
Заходьте. Заходьте. Ви у нас, ви от точно у нас не перший, не перший раз.